У кота сьогодні праздник. А чого? А тому що у нас смажена картошка, яку він так дуже сильно любить. Нажарив Льоха недосмаженої картошки, коротше, щось пробував, пробував, ні хрена не толком не получилося. Ну, я надіюсь, що картошечка, тьфу, огірочок з ковбаскою, з помідоркою, все витягнеться. Тому що у Льохи руки, ну, ростуть не з того місця до готовки. Ну, коту, походу, пофіг, що воно невкусно виглядить і, навірно, воно ще й не готове. Я признаюся, трошки попробував, воно не готове. Ти чого кричиш? Так, кіт, давай, я сідаю їсти. Ось сюди в мене виделка, я буду жорти. І я уверен, що ти мені друг і ти не будеш мені мішати. Треться, щось хоче. Ну, у Доместоса вообще особа страсть до жареної картошки. Я не знаю, я зараз попробую оце, що я приготовив. Це хрень. Це повна хрень. Не вмію я готувати жарену картошку. Либо в мене кончена сковородка. Либо же кіт не помолився за мене. Оцей кіт. Він уже по запаху поняв, що то не то. Думаю, ну його в баню, просто ляжу полежу. Ну а я що? Їсти що то треба.